Мир вам, дорогі рідні мої, друзі, не друзі, всі, хто дивиться це відео, щоб не порушувати нашу традицію тижня, знімемо підсумок, що у нас на сьогодні на кінець тижня. Приїхали ми сьогодні із, мабуть, це Сарненський район, ну за Сарнами, я не знаю зараз після, після реформи, який це район. Скоріше всього, що Сарненський, а можливо вже Рівненський район. І ще, ще встиг закріпити пан Юрій. Телефонує, коли моя бочка буде. Мало буде раніше, не встигли ми, не встигли, просто банально через дзвінки. І ще люди ображаються, є таке, що не всім дав відповідь, десь невчасно, десь. І ще зараз ми на вайбері, ми в дорозі, ми на роботі, люди пишуть, пишуть, присилають відео, подивіться, підкажіть. Більше того, ми ж і грошей за те не беремо. І чисто по-людському хочеться всім допомогти. І кому десь не встиг, щось ще й ображаються, там пишуть негативні коментарі, не так сказав, не так те. Ну, так має, мабуть, бути. Так має бути, чим більше старайся людям допомогти, всім не вгодиш, ну і чисто фізично не встигаю всім. Це пан Юрій, у вас така буде виходу на змійчок. Значить, змійчок вже запакований, змійчок, бачимо, збільшений. Змійчок збільшений двадцять п'ять метрів. І там ще будуть такі ці пластини кріпитися до стінок, щоб він, ця сторона не ворушилася. Оце три витки так, воно. Ми, ми потім трошки їх відцентруємо. Вони мусили робити ці менші, щоб воно співпало на всі розміри, і воно трошки нижче, і це краще холодна вода буде вниз, бо тут зміючка трубки багато. І десь отут буде. Ні, то ні, не там. Десь, коротше, там воно має бути. Десь, о, тут. Ой-ой-ой, закрилася камера. Аж тут внизу це на тен буде. Ну і там нижні частинки, це нижня частинка. Дно це вже дасть Бог життя, в понеділочок ми з'єднаємо. Вараський район. Треба буде бочку. Не доробив Андрій ще котла. Щось він не швидко його робить. Але шви бачимо суперові. Та на шви, коли ми заїжджали, сьогодні запускали котел в Рівненській області, і ми дивилися на котла, і не могли ми вгадати і згадати, чий це котел. Тобто дивимося, які тут шви. Це Іван шістдесяточку доробляє на Київ, бачимо. Ну, це трошечки, щоб воно провірялося, потім буде чиститися. Коли ми мильним розчином, така легенька-легенька, як то корозія хоче чіплятися, бачимо, є. Воно і по швах трошки є. Подивимося на шва. Дивимося на шва.
Це ж не то, що я вибрав таке місце, куди не глянеш, куди не глянеш, воно гарніше, ніж півавтоматом. Це, бачите, в пилові не чищені. Дивимося, які шовчики тут. Чи тут, та любого шва. Більш-менш хлопці задали такий стандарт. І це мене радує, є вдома, нема вдома. О, тут там борі не видно, там теж шви під низом, бачимо, такі самі. Аналогічно, тут теж не можна побачити, бо це ще це сто десятий, це вже тут у нас на, на Волині сто десятого котла, на їх попит досить немалий на сто десяті котли. О, ну, є вдома чи нема, хлопці ложать однакові шовчики. Однакові шовчики і практично не можна відрізнити. Бачите, тут який шов. Це Івана. Зараз подивимося, шов в Андрія. А, закрито тут. Закрито. Може він дещо центрував. От дивіться. Я не знаю, чи тут можна різницю побачити. Ну, чуть-чуть може. Десь там, знаєте, трошки більше струму поставить щось. Різниці не можна побачити. Дивіться, тут, бачите, які шовчики. Якось так. Що тут у нас вночі? сто десятий котел ще досі стоїть, може добре, що стоїть, ще встигнемо огляд зняти. Щось там перевізник їде, їде, їде. Домовилися, ніяк не приїде. І бочки так лежать. шістдесятий так і стоїть, і бочка теж стоїть. Десь дасть Бог життя з неділі вже поїдемо до пана Михайла. І там ті бочки, а тут дві бочки нових. Радове пан Анатолій. Якось, може, ми, дасть Бог життя після Чернівців до вас виберемося. Виберемося на, на Радове. І на Рату там терміново попросили люди. Влад десь піднатужився і, і вночі робив. Тож це готове. Це готове. Пішли червоні у нас бочки. Навіть не червоні, а червоно-коричневі. Якось так. Пишемо, коментуємо, підказуйте, що я не так, що я не так кому, чи е, розказую, е, кому по телефону не так відповідь дав. Що вже мене нема. Мене в неділю, не знаю, завтра я не встигну. По-перше, неділька не для того. І не встигну всі перечитати повідомлення, передивитися всі відео, всі креслення, всі схеми, скільки людям... Ну, ви навіть не можете уявити, скільки я часу проводжу. Мене дружина ображається, що ми не можемо сісти їсти разом, бо тільки їсти, хтось дзвонить. О, каже, не бери трубку. Кажу, я не можу не взяти трубку. О, якщо я когось не взяв трубку, це не тому, що я не захотів, це десь або десь я був за кермом, або десь болгарка нас гуділа. І вже останнім часом я не перезвоню, бо вже ну, не, немає сил всім перезвонити. Не то, що часу, час десь ще знайшов, просто морально і навіть фізично немає вже сил всім перезвонювати.
Потім та неділька мені треба ще зложити списочки на дві котельні і, ну, багато що ще треба. І для особистого життя взагалі немає. Немає, щоб так як люди відпочивають, десь там десь чи поїхали, чи просто навіть з сім'єю просто посидіти, порозмовляти. Я десь на весіллі, ми були там родини, то цілий день мусив відписати, навіть відео мусив знімати, люди попросили, треба терміново там схему. Я залишив, побіг, дружина ображається, каже, сядь, посиди як людина. Люди пишуть, та потім ввечері. Ввечері я не, не встигаю всім відписати, і комусь є люди, що терміново, і ще не відписав, ще є люди, що ображаються. Ну, типу, я якби зобов'язаний, тому не знаю, чому я зобов'язаний. Ну, хоча я намагаюся їм допомогти. До речі, ми зараз варимо електродами Піонер. Дуже подобається мій піонер варити. Дуже подобається. Це, бачите, за один прохід який шовчик лягає. За один прохід. Ну, камерою так не можна передати. Я не знаю, о, отак, о, так видніше буде, бачите. Трошки не так тінь падає. Це за один прохід четвірочки електродом Піонер. Е, дуже подобається. Щось, щось точно пробував піонер, у нас не було його. Не було його. А де ж то його роблять? Гайзер. Гайзер. Може ми де відрізали. Малочувствительне качество подготовки кромок, наличие ржавчины. Отличное применение шва. А, Кривий Ріг. Кривий Ріг. Ну, Дніпропетровська область. Дуже класні електродики. Дуже класні. Ну вони як АНО тридцять шість, якщо так затримається до одного місця перегріти шов, то е, так дають просадочку. Люди думають, що коли провалюється шов, люди думають, що він перегрівається, туди провалюється. Каже, якими ти електродами вариш, що не пропалює. Та любі електроди пропалюють, якщо не, якщо затриматися і підібрати правильно струм, ще й метал трійочка, розумієте, любі електроди е, перегріють. Оце варилося не в один прохід. Оце варилося не в один прохід. Як би вам передати це. Варився перший прохід у ОНі тринадцять п'ятдесят п'ять. Чому їм ми беремо перший прохід? Тому що вони майже нема шлаку, там де таке місце між трубкою супроти гарненько. Зробили таку як основу, а потім АНО тридцять шість патоновським на більшому струмі. Воно все злилося, все сплелося, дало герметичність і надійність. А це варилося за один прохід, отаке, бачите, цим електродом. Патон так не може. Патон так не може, він класно куляє. Отут же ми будемо варити патоном або вістиком. Вістик це вже, зараз ми покажемо вістик.
Це вже не то, що заводу немає, це навіть е, міста такого немає. Міста такого немає, на жаль. Це ще з минулого, з минулого. Ну, хто пам'ятає, Донецька область. Ні, на українській мові, дивіться, Донецька область, місто Артемівськ. Місто Артемівськ. Було таке місто, було місто Бахмут потім, а потім не стало. Ще старі запаси. Дуже класні їх електроди були, трієчку колись ми дуже любили. А ця четвірочка, ну, по-перше, вони дуже лежали довго. Дуже лежали. Та ці якісь там давні електроди. Дуже довго лежали вони, і вони, ну, це АНО двадцять один. Вони не так розпливаються, і в цьому місці, в принципі, вони як патон ведуть себе. О, в цьому місці їм так не вдається положити, бо запливає шлак, дає більше струму, коротше не те. А піонер так шлак відходить, і так вони ну, так м'ягенько, класненько горять, дуже цікавенько. А тут в цьому місці, якщо ми підемо піонером, і вже вони дивляться, як, ну, нема де показати, шов. Шов, якби така, як просадочку дає всередині, така ямка в шові стає. А вже береш вістек або, або патон, аналогічно вони. Я б не сказав би, що там які така відчутна різниця, АНО двадцять один патон, такі більш тугоплавкі, тверді електроди, і теж шлаку їх теж забагато, але вже шов в такому місці, він буде валічок такий, без просадочок. І зато я тримаю і такі розпечатана упаковочка, бачите, і такі четвірочка. Ну і, і у Оні четвірочка, це завжди в робочому місці. Та робочому місці раз, два, три, чотири, п'ять нас упаковок, три четвірки і дві трійочки. Це АНО тридцять шість трійочка, це УОНі тринадцять п'ятдесят фрунзе. Бачите, кожен раз у нас в підсумкові якісь нові аспекти. Хто слідкує за нами, кому цікаво, ловлять інформацію, хтось думає, для чого він там розказує, кому воно цікаво. Повірте, що є зворотній зв'язок. Люди мені, щоб ви знали, скільки людей мене дзвонять, запитують і про ті електроди, як і що. І це, якщо декілька людей буде цікаво, і то вже воно того вартує. Думаю, досить говорити, треба йти трошки відпочинути. Відпочинути. Тут ми затягнули і даємо клей. Я знаю, там і не треба, без клею було б добре. Там все на паклі запаковане. Але тут трошки клею, воно потім поки побуде, воно засохне. Понеділочок будемо зварювати і будемо качати, бо вівторочок знов думаємо їхати. Пишемо, коментуємо, підказуйте, що я не так роблю, що я не так розказую. Підказуйте, буду вдячний, критикуйте. Тільки критикуйте, щось пропонуючи, не просто так. Мені це не подобається. Кажіть, що саме не подобається. Будемо, будемо брати до уваги. Зі сторони багато що видніше. Кажуть, велике видно здалеку. Наразі всім дякую і до побачення.